Трьох бійців з Вінниччини відзначено почесними нагородами головнокомандувача Збройних сил України Валерія Залужного. Історія військового медика з Вінниччини, який лікує поранених захисників на передовій. Вінниця – центрум, місто впродовж століття. Екскурсія в супроводі телефонного бота Чічі відтепер доступна вінничанам і гостям міста. Трьох бійців з Вінниччини відзначено почесними нагородами головнокомандувача Збройних сил України Валерія Залужного. Це бійці на псевдомайстер, Хан і Лев. За кожною відзнакою окрема історія життя і подвиг, написав Залужний. Як Хан і Лев вивели з оточення тринадцятьох побратимів, у відео розповів доброволець Віталій на псевдомайстер.
Приїхали під Авдіївку, Бахмутська траса. Я до цих пір я не можу уявити ту кількість мін, яка в нас летіла. З інтервалом десять-п'ятнадцять хвилин, по п'ять-десять прильотів, три доби цілодобово. Лев і Хан, це з тринадцяти чоловік, вони нас, по суті, виводили. У нас ні одного офіцера не було і всі були поранені. Цих два хлопчини, цих два героя моїх, це з кулеметного взводу, вели нас вісім кілометрів і вдвох відсікали наступаючу піхоту. Причому відсікали так жорстко, що там, напевно, не одна рота лягла. Отак, напевно, і стають воїнами. От воно просто в них включилося і все.
Доброго дня. Доброго як себе почуваєте?
Лікар-травматолог Юрій Кацай – ветеран російсько-української війни. З дві тисячі п'ятнадцятого по дві тисячі шістнадцятий роки служив у п'ятдесят дев'ятому мобільному госпіталі у місті Сватове на Луганщині. Від початку повномасштабного вторгнення рятує захисників у шпиталі на Донеччині. Наразі на ротації в одній із лікарень на Вінниччині.
На той час були більше такі мінно-вибухові травми. Хлопці йшли в розвідку, там наступали на міни, на розтяжки. Були і бої, ближні бої, там кульові поранення були. Тобто, ну, їх не, не в такій великій кількості, як, ну, як зараз. Це зовсім не, не порівняти, що було тоді і, і що зараз відбувається.
У дві тисячі сімнадцятому році Юрій Кацай повернувся до цивільної медицини. Працював ортопедом-травматологом у Калинівській районній лікарні. У Калинівці чоловік застав повномасштабне вторгнення Росії. Одним із перших приймав поранених після ракетного удару по Калинівському арсеналі. Тоді загинули двоє військових, двадцять шість людей отримали поранення. Тоді, каже, впоратись із десятками травмованих допомогло правильне сортування та злагоджена робота медперсоналу.
Десь о восьмій годині, восьмій тридцять почали привозити перших поранених. Це були, ну, хлопці, скажімо так, з е, відірваними нижніми кінцівками. Це була вибухова травма, це були осколочні поранення, акубаротравми, контузії.
До війська Кацай повернувся у березні двадцять другого року. Спочатку надавав медичну допомогу у Лисичанську, аж поки його не окупували росіяни. Суспільному розповідає, порятунок поранених бійців полягає не лише у кваліфікації лікарів, а й у координації медичних підрозділів між собою.
Медики того підрозділу, в якому служить боєць, так, вони вивозять, витягують, скажімо так, з-під куль, з-під снарядів, евакуюють до таких невеличких стабілізаційних пунктів. І вже після цих таких невеличких стаб-пунктів пацієнти попадають в наш, в наш польовий шпиталь. Хто потребує негайного оперативного втручання, оперується, хто, потреб... хто більш стабільний і потребує евакуації, той йде далі по, на етап евакуації на інший рівень.
За день, розповідає медик, до військового шпиталю в зоні бойових дій потрапляють десятки та навіть сотні військових та цивільних із осколковими та кульовими пораненнями. Тут пацієнтів стабілізують та сортують за ступенем важкості травм, каже Кацай.
І є пацієнти, на жаль, яким вже не надасиш допомогу. Якщо їм надавати допомогу, можна втратити час і, ну, скажімо так, хто критичний, він може загинути просто.
Р Ф не звільняє, а методично і послідовно нищить український Донбас. Цілить не лише у військові, а й у цивільні об'єкти. Медичні заклади, школи, житлові будинки, розповідає лікар. Саме тому серед його пацієнтів цивільних не менше, аніж військових.
Це були дорослі, це були дітки, на жаль, також були важко поранені, це були чоловіки, жінки, пенсіонери, всі.
Андрій Коник, Олег Смаковський, Суспільне новини, Вінниччина.
Передаємо документ.
І дитину.
Дуже хороша дівчинка. Да. Дуже хороша Сашулька, дуже вихована.
Після підписання договору про влаштування до сім'ї Крищуків батьки-вихователі Анна і Віталій забирають тринадцятирічну Олександру додому. Вперше вони познайомилися два місяці тому. Був час адаптуватися і зрозуміти, чи вживуться разом, каже Саша.
Мені запропонували, чи хочеш ти е, в таку сім'ю, там, де буде багато, багато дітей. Е, Я кажу, да.
Біологічних маму і тата Олександра суд позбавив батьківських прав. Про них, каже, майже нічого не чула і не знає.
Я їх бачила, але так про їхнє життя я нічого не зможу сказати, я не знаю. Тато живе, знаю, в Білій, Ц- в Білій церкві з його мамою, а мама десь в Вінниці.
Тепер у неї є власний куточок і сусідка-подруга теж Олександра. Обов'язки і територію дівчата вже встигли поділити.
Це тепер моя кімната, не тільки моя, а ще й Сашина. Ліжко, наприклад, застеляти я буду своє, вона своє. Ну так, в принципі.
В шкафу теж поділимо, там, е, то твоя буде поличка, будеш ти лічно складати, а це буде лічно я буду складати.
Історія цих двох дівчат почалася ще задовго до їхнього знайомства з Крищуками. Колись поруч жили, навчалися. Три роки тому Анна і Віталій взяли на виховання молодшу Сашу Юр. Тоді старша Олександра жила з опікуном. З ним, каже, не зійшлися характером, тож попросила службу у справах дітей знайти їй іншу родину. Коли познайомили з Крищуками і дізналася, що у них живе її подруга Саша, щастю, розповідають дівчата, не було меж.
З мальчиками було скучно, і тут тільки була Віталіна, але вона була маленька, і з нею було ну, неінтересно. Я хотіла свою подружку.
Дитячий будинок сімейного типу Анна і Віталій Крищуки створили чотири роки тому. Дотепер вони єдина родина у Вінниці з такою формою виховання.
Я працювала в таборі з дітьми з статусом, і мені там сподобався один хлопчик, якому було шість років, я була ще не одружена на той час, мені було двадцять вісім років. І так моє серце до нього пригоріло, що я прийшла в кімнату, стала на коліна, почала молитися, кажу: Боже, ти бачиш, в мене немає чоловіка, якщо ти мені його дасиш, то я візьму цього сина собі. І через два тижні я познайомилася з Віталієм, через три тижні він мені зробив пропозицію, а через три з половиною місяці ми одружилися. Каже, треба мати спочатку своїх дітей, щоб ми могли хоч е, знати, що з ними робити. Ми почали до себе брати діток на канікули з інтернатів, на тиждень, на місяць.
Нині у їхньому будинку мешкають десятеро дітей. Двоє біологічних, вісьмох взяли на виховання. І ще двоє уже повнолітні мають свої сім'ї або живуть окремо.
Дитячий будинок сімейного типу – це така сімейна форма виховання, в якій може проживати не більше десяти дітей. Поки хтось з них не виросте, не вирішить залишити цю сім'ю, ми не зможемо більше жодної дитини довлаштувати в цей дитячий будинок сімейного типу.
Родини, які виховують дітей-сиріт чи позбавлених батьківського піклування, держава підтримує фінансово. На кожного вихованця за програмою «Гроші ходять за дитиною» батьки-вихователі щомісяця отримують виплати два з половиною прожиткових мінімума. Також для мами і тата вихователів передбачена зарплатня. А ще їм зараховується трудовий стаж.
Бо розуміємо, що десять, коли вже десять, вже кругле число.
Віталій – тренер з хокею, його дружина Анна – вчителька. Кажуть, вони суворі батьки. У їхньому домі діють правила для усіх однакові.
Хочемо їх виховати просто хорошими людьми
Ми працюємо на результат, ми працюємо для того, щоб діти е, змінилися, щоб вони мали свої вла-, ну, власні сім'ї, хороші сім'ї, щоб вони, да, реалізувати.
і могли себе реалізувати в подальшому.
У свої тридцять один і тридцять сім років Віталій та Анна – дідусь та бабуся. Їхня найстарша донька-вихованка живе з чоловіком за кордоном, має дитину і чекає на народження іще однієї. Коли й інші вихованці стануть самостійними, Крищуки готові взяти у свій дім іще дітей.
По максималки до шістдесяти років, а там вже отпуск після шістдесяти.
Ірина Хохотра, Вадим Наумчак, Суспільне новини Вінниця.
Пункт незламності на космонавтів сьогодні тут для учнів п'ятого класу п'ятнадцятої Вінницької школи обласні рятувальники проводять урок безпеки. Тема уроку – як діяти, якщо виявили підозрілий предмет.
Вибухонебезпечними предметами можуть виявитись будь-які замасковані від них пристрої, прилади, навіть іграшки і навіть рюкзаки чи сумки, залишені в місцях масового перебування людей.
Про види вибухонебезпечних пристроїв учнів розповіла фахівчиня служби порятунку Марина Палагній. Також учням нагадали про безпеку при користуванні обігрівальними приладами.
Заборонено сушити свій одяг, залишати без нагляду. Це може також призвести до попадання іскри на нього, загорання від дуже гарячої нагрітої стінки печі. Місце перед пічкою має обов'язково бути захищене негорючим матеріалом, тобто це має бути, наприклад, металева пластина, захист від іскор.
Урок безпеки тривав годину. Що саме дізналася для себе зі спілкування з рятувальниками, Суспільному розповідає Аня Вакановська.
Не можна ставити телефон на ніч на зарядку. Ми так постійно робимо, тому що вдень не встигаємо просто.
Небезпека є завжди і вона завжди буде. Коли, наприклад, ми говорили тему про міни, про безпеку, про опалення, що робити в таких ситуаціях. В таких ситуаціях треба бути дуже обережним.
Потрібно слідкувати за свічками, потрібно дивитися, чи ніде нема такого замикання чи вогню відкритого.
Уроки безпеки обласна служба порятунку проводить і на районах. Планують зустрітися зі школярами Немирова та Жмеринки. Юлія Вознюк, Олександр Базюк, Суспільне новини, Вінниця.
Гідеса Юлія Григор'єва зустрічає учасників екскурсії і видає путівники.
Доброго дня, мене звати Юлія. Сьогодні ми з вами пройдемося абсолютно по новому пішохідному маршруту.
Відсканувавши Q R-код на путівнику, учасники приєднуються до чат-боту в додатку Telegram, де можна прослухати інформацію про архітектурні пам'ятки Вінниці.
Ілюзіон Амбрось був відкритий у тисяча дев'ятсот одинадцятому році співвласниками дворянкою Добржанською та приватним повіреним Левицьким.
Юлія Григор'єва, авторка екскурсії з ботом, каже, проєкт створила, аби урізноманітнити пішохідні екскурсії. Це автономний бот, який можна використовувати в будь-який час.
Ти сам плануєш, як тобі подобається. Не дай Бог, там почалась повітряна тривога, ми відкриваємо, дивимося, де ми зараз знаходимося, вулиця Миколи Оводова. Ми спустилися, нам комфортно, нам тепло, і ми можемо собі нормально відпочити і потім продовжити.
Екскурсія «Вінниця Центрум» – це розповідь про місто вісімнадцятого та дев'ятнадцятого століть, каже авторка.
Це саме ось такий перехідний період між дев'ятнадцятим і двадцятим століттям можна назвати як центр.
Саме в цьому фішка цієї назви, тобто Вінниця Центрум – місто на межі століть.
Загалом чотирнадцять локацій, зокрема готель «Палас», жіноча гімназія, «Ілюзіон Експрес». Маршрут прокладено центром міста від площі Ліверпуль до Центрального парку.
В рамках екскурсії ми розповідаємо саме про функції будівель, які знаходяться на цьому маршруті, тодішні і сучасні. Про сучасні, звісно, трохи менше. І знову ж таки ми розповідаємо про те, як, як розвивалося, як жило місто.
Серед учасників екскурсії Марк Білінський, майбутній історик, каже, такі автономні екскурсії зручні і пізнавальні водночас.
Ну, досить часто. Частіше за всього я один. Багато нового знав і про кінотеатр, і про вежу, і про готель. Багато хто не любить слухати нудні лекції там по декілька годин, а так швидко самому пройтись, вибрати, що, які локації ти хочеш подивитись, це буде дуже гарна можливість.
Цікавиться історією міста і Ольга Адамчук.
Відвідувала різні міста і була присутня на різноманітних екскурсіях. Але це для мене в новинку, тому що таке я бачу вперше, і це дуже цікаво, оригінально, тому що ти справді можеш приїхати, наприклад, у Вінницю, і знаючи, що є така функція, що ти можеш сам собі походити, погуляти містом, з, ну, якби, з своїми думками, там, наприклад, не, ніхто не буде, ну, тебе в якісь рамки зажимати. Ти можеш біля одної локації довше постояти, іншу, наприклад, пропустити.
Аби стати учасником пішохідної екскурсії «Вінниця центрум», достатньо придбати путівник у краєзнавчому музеї та перейти за посиланням. Коштує він сто двадцять гривень. Скористатися ним можна протягом місяця. Наталя Колодій, Володимир Черніков, Суспільне новини Вінниця.
На завершення ми згадуємо вінничан, які віддали життя, захищаючи батьківщину під час повномасштабного вторгнення Р Ф на територію України. Наразі відомі дев'ятсот двадцять вісім прізвищ.